У змаганнях взяли участь 18 спортсменів. Найбільш чисельною була команда Коломиї. Наші шахісти знову на висоті. У блискавичних шахах з контролем часу 5 хвилин кожному гравцеві. Перше місце посів учень дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Роман Стефурак з результатом 8 очок із 9 можливих. Третю сходинку зайняв учень шахового гуртка природничо-математичного ліцею Мстислав Бойчук з результатом 6,5 очок із 9 можливих. У швидких шахах з контролем часу 16 хвилин кожному гравцеві також переміг Роман Стефурак. Його результат 7,5 з 9 можливих. Другу сходинку обійняв також наш шахіст Іван Гричук, набрав стільки ж очок, як і переможець, але поступився першим місцем за додатковими показниками. Гра у класичні shahy з контролем часу 64 хвилини кожному учасникові проходила вже за участю дорослих шахістів. Але й тут добре зіграв Роман Стефурак. Дев'ятирічний хлопець не знітився перед своїми значно старшими суперниками, набрав 6 очок з 9 і посів загальне третє місце. У своїх вікових категоріях також були відзначені Денис Гричук, Тарас Стефурак, Тетяна Григорчук та Ілля Григорчук. Особливо варто відзначити наймолодших учасників, учнів шахового гуртка природничо-математичного ліцею, тренер Василь Федорович Слободян, шестирічну Тетяну та п'ятирічного Іллю Григорчуків. Діти гідно витримали виснажливу триденну дистанцію, показали добру гру і здобули чималий турнірний досвід. За підсумками цих трьох турнірів було визначено кращого шахіста. Ним вдруге став коломиянин Роман Стефурак. Йому й було вручено головний приз – кубок.